Всім привіт! Нерестова заборона на ловлю щуки, яка розпочалася в середині лютого і тривала до кінця березня, закінчилася, тому можна в квітні пробувати піймати зубату хижачку, яка на деяких водоймах вже віднерестилася та активно харчується, або, як на водоймах, де зазвичай рибалю, на початку квітня щука відходить від нересту і практично не клює. Окунь на початку квітня готується до нересту і теж часто капризує. Практично по всіх водоймах України розпочнеться або вже розпочалася нерестова заборона на ловлю риби, тому що з човна рибалити заборонено, та і не у всіх місцях з берега можна половити рибу. А там, де дозволена риболовля з берега під час нересту, перспективне місце зазвичай зайняте рибалками. Тому в квітні бувають дуже трудові риболовлі по будь-якій рибі. По крайній мірі на тих водоймах, де зазвичай рибалю, так є. Друзі, а як у вас проходить риболовля в квітні і яку рибу зазвичай ловите в цей період? Пишіть в коментарях, буде цікаво почитати. В моїх умовах квітень місяць не самий перспективний для ловлі риби спінінгом. Більш перспективніше половити білу рибу на поплавцеву вудку, бічний кивок або поплапопер. Але оскільки спінінгова риболовля – це найулюбленіший вид ловлі риби, тому потрібно добре находитися берегами водойм, щоб отримати декілька клювань щуки та окуня. На одному місці довго не затримуюся, обловив робочий сектор декількома приманками і якщо немає клювань, переміщаюся до іншого вільного місця. Сонечко вже не тільки світить, а й гріє. Все навкруги зеленіє, пташки співають, комари ще не заважають рибалити, і берег не сильно заріс будяками. Тому, на мою думку, чим більше місць получиться обловити, тим більше надії знайти та спіймати хижу рибу. Оскільки хижа риба в квітні дуже капризна, по крайній мірі в моїх умовах, для ловлі окуня використовую приманки довжиною до п'яти сантиметрів, а для щуки до восьми сантиметрів. Якщо риба пасивна і не клює, тоді зменшую розмір приманки, і дуже часто так буває, що ловлю окуня на дюймовий силікон на мормишці вагою нуль цілих п'ять десятих грам та щуку на п'ятисантиметрову приманку. А вже в другій половині квітня щука більш стабільно клює і можна використовувати приманки до десяти сантиметрів, хоча зазвичай ставлю приманки довжиною сім-вісім сантиметрів. В залежності від вподобань щуки та окуня перебираю воблери, блешні коливалки та оберталки і силіконові приманки. Часто так буває, що знайду одну-дві робочі приманки цього дня і вже ними рибалю до кінця риболовлі.
До речі, свою трофейну щуку вагою за п'ять кілограм піймав саме в квітні. Клюнула вона на коливалку і боровся з рибою п'ятнадцять хвилин. Приємні спогади, особливо як діставав таку велику рибу з незручного берега без підсака. На жаль, відео в той час не знімав, залишились лише фотографії на пам'ять. Якщо на початку квітня вода у водоймах, де зазвичай рибалю, чиста, то для щуки використовую лише повідці з флюра діаметром нуль цілих шість десятих міліметра, а для ловлі окуня з ліски або флюра діаметром нуль цілих дві десятих міліметра. Якщо ставлю дорогий воблер чи блешню для ловлі окуня, тоді використовую металічний повідець. Ну, зазвичай це саморобний з гітарної струни номер один, бо жаль, щоб щука відкусила дорогу приманку на тоненькому повідці з ліски або флюра. В другій половині квітня вода часто буває каламутною, тому для ловлі щуки та окуня можна використовувати металічні повідці. Хоча тут кожний сам вирішувати, який повідець ставити в каламутній воді. В підсумку скажу, що погода в квітні часто буває дуже теплою, сонечко світить, пташки співають, рибалити не холодно, зате рибалок на водоймі дуже багато і вільних місць для риболовлі набагато менше, як в березні. Також є багато любителів поїхати до води, послухати музику або випити сто грам. І приходиться тікати від таких компаній, бо на риболовлю їду послухати музику природи, а не брянчення з колонок автомобіля. Звісно, хочеться відчути потужне клювання щуки або окуня на спінінгову приманку. І навіть пройдені п'ять-десять кілометрів берегом водойми дарують гарний відпочинок з вудкою біля води. Тому навіть якщо риба не клює, кожний новий закид спінінгової приманки дозволяє відпрацювати точність закиду, анімацію приманки. Бо після зими, ну хто, звісно, не рибалить спінінгом взимку, руки трішки забувають це діло. А коли знайшли активну рибу в квітні, підібрали приманки та анімацію, можна гарно відловитися і отримати багато клювань, окуня та щуки.